Доброго ранку, діти! Рада новій зустрічі з вами. Сьогодні ми вирушаємо у парк, але щоб дістатися парку, треба правильно викласти доріжку зі смужок. Давайте з вами порахуємо, скільки усього смужок. Одна смужка, друга, третя. А чи однакові вони за довжиною? Давайте перевіримо. Для цього візьмемо синю смужку і покладемо перед собою. А на неї зверху покладемо жовту, так, щоб її краєчки співпадали з лівого боку. Якого кольору довша смужка? Правильно, синього. А коротша? Так, жовтого. Покладемо зверху на жовту смужку зелену. Яка смужка найкоротша? Зелена. Діти, довжина всіх смужок однакова чи різна? Різна. А зараз спробуємо викласти доріжку до парку. Спочатку треба викласти довшу смужку, потім коротку, а потім на коротшу. От ми вже і в парку. Розгляньте малюнок. Які дерева ростуть у парку? Скільки дерев? Багато. А скільки ялинок у парку? Одна. Цією цифрою 1 ми будемо позначати число 1. А можемо ми цифру 1 позначити всі дерева в парку? Ні. Чому? Тому що дерев багато. Одиниця – найстрункіша жителька математики. Цифра 1 складається із двох паличок. Довга паличка та коротка. Розгляньте малюнок і скажіть, на що схожа цифра 1? На лелеку, на будівельний кран, на гілочку дерева, на палаючий сірник і навіть трошки схожа на прапор. Сестриці одиниці розбіглися і загубили свої місця. Допоможіть одиницям знайти предмети, які лише по одному, і ставте їх на своє місце. Це прапор, вишиванка та яблуко. Молодці, діти, правильно. На згадку про наше заняття пропоную вам сконструювати цифру 1 з конструктора, або з олівців, або зліпити з пластиліну. Буду з нетерпінням чекати на ваші фото. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!